Шанування, чергова розпаковочка. Художник наш сімейний захотів професійних фарб гуашевих. Не знаю, чи він зрадіє такому об'єму, який тут буде. Але даремному коню в зуби ніби не дивляться. Отже, що у нас тут є? У нас тут є ось така зелена гуашка. Це об'єм, який, ну, для нас більше звичний. Тобто ось така гуашка. Так вона виглядає. Це у нас Talens. Плакатна фарба. Тобто це не відноситься до професійної, більше до плакатної. Така зелененька теж така сама, в принципі. Ван Гог, великий об'єм. Оцей мені колір дуже сподобався на рекламці. Ось такий він. Такий каротин. Це у нас 210 і вона криюча. От любить батько великі тюбики. Буде йому подаруночок. Це кобру, це собі замовив. Ось такий колір мені якраз зараз потрібен. А колотить його мішать з інших, то трішки довго би було. Так, тут якісь. Це що таке? Це подарунки якісь, чи що це таке? Це вже цікаво. Це те, що я не замовляв. Le France. Добре, Le France. Що у нас тут? Пробник. Олія. Амапола. Ух ти. Ух ти. Чи це фарба? Так, це олія. Макова, до речі. І це у нас фарби. Пробнички. Пробнички фарби олійної. Ну, такого я ще <laughs> не бачив, але добре, хай буде. Так, олія. Graduate. Це у нас що таке? Ага. Теж хотів тато великий тюбік ось цього кольору. Ну, цікаво, що ж тут? Як цей тюбік? Ось такий це колір у нас. З олійкою так він виглядає. Ну, розмір має значення, добре. До речі, щодо фірми Доставка як відбувається. Якби в мене немає претензій щодо процесу, до самої доставки. Але останній раз, як доставляв кур'єр, то питання в мене виникло, чого це він мені тикає. Якби. І ось такі моменти, ну, ми ж, як то кажуть, ми ось так тюбики виглядають. Це у нас Ренесанс, польська фірма гуашки виробляє. Такий відповідник нашої роси, скажімо так, у Польщі. І такий наборчик кольорів. Ні, ну, в принципі, по об'єму непогано. Так, на гуаш досить непогано буде, я думаю, з об'ємом. Повинно сподобатись. І тут це все закрите. То вже на місці художник розбереться, що з ним робити, <laughs> як відкривати тюбики він знає. От. Як то кажуть, ми ж поважні люди, що, як в тому анекдоті, що мамо, мамо, нас люди поважають. А хто? Ну, ви мене поважаєте, я вас. От такі ми поважні люди. І після того, що мені кур'єр тикав, то мені не захотілося їхньою фірмою якось перевозити наступне замовлення. Тому вибрав іншого кур'єра. От. Ну, інший кур'єр. Нічого, нормально. На ви, все добре. Бо я таких моментів не люблю, наприклад, що мені тикають незнайомі люди, які годяться мені в діти. Мені то не є якось цікаво. От така коробочка. Ну, не знаю, <laughs> щось ніби тут щось інше було всередині, але добре. Хай буде. Сюди запхали, ну, Бог з ним. Так, це у нас сенальєровські олійні. Тут у нас... Що це у нас ще? У нас гуашка. Та ось така ще. Такі ще гуашки кольори. Так. Далі. Так, і треба ж якось розділити те, що я замовляв, і те, що в мене у формі подаруночків. Оце в формі подаруночків. Це у нас пастелька в подаруночок. Це вже інший вже колір. То був помаранчевий, був... Які тут два якихось були кольори. Помаранчевий точно був.
Ага, ось такий був. А, ну тут є у нас, що це не для продажу. Ні, немає такого. Немає напису "не для продажу". Ось такий подаруночок. Дрібничка, а приємно. Синій. І що у нас тут? Каталог. Каталог. Акварелька. Каталог з акварелькою. Ось таке воно. І різні розчинники, вернікси під акварельку. Цікаво. Таке. Подражнить <laughs> художників. Ось такі різні штуки. Тут набори, не набори, все, що хочеш. І гама кольорів. Хорадам. Не знаю я такого. Шмінке. Ага, окей. Шмінке. Добре. Цю фірму чув про неї німецьку. Німецька фірма. Кажуть акварелісти, що досить-досить непогано. Ось така коробочка і ось це подаруночки. Так що так виглядають посилочки з цього магазину. На все добре.